Це мінно-вибухова травма, підірвалась на протитанковій міні.
Ого.
Да. У мене нема п'ятки, в мене нема таранної кістки, замість них стоїть штифт титановий від коліна до п'ятки, за рахунок якого я хожу, бо з такою травмою, як в мене, за відсутністю п'ятки, ну, це майже в 100 випадках, ну, ампутація. В мене дуже такий, скажімо, мені дуже повезло, що мені врятували ногу. Всі тренажери тут я пройшла. <laughs> Ну, і це поокремо робили пластику, бо не вистачало шкіри, там була розірвана нога повністю, п'ятка вся була розірвана.
Угу.
Не вистачало шкіри, і там була просто дирка в п'ятці.
Покажи рухливість стопи трошки.
Да, ну це максимум, що в мене є, це ось.
Ну, але це
Це
І пальці трішечки.
якби такий прогрес, якого вдалося з.
і трошки, да.
А що було саме найважче?
Ну, зато працювати.
От, який був період такий просто?
Найважче – це лежати в лікарні, бо в мене, коли я попала в лікарню, в мене була ліва нога в Єлізарова, права нога була на витяжці місяць перший, тобто я взагалі нерухлива була, максимум, що я могла, це сісти 45 градусів.
Угу.
Це цілий місяць було. Потім була на правій нозі гіпс після витяжки, і десь, ну, півроку я лежала на кроваті. Півроку я не вставала з кроваті. Це було найважче, чесно. Не важко працювати, важко лежати. А коли ти бачиш, що ти можеш щось робити, це вже зовсім по-іншому сприймається.
Ага. Ну, чи є.
Сама намагаюся обмежувати себе трошки в шкідливій їжі, бо потім ти лежиш, нічого не робиш.
Угу.
І вага йде, просто йде. І від зайвої ваги ти фізично тобі важче, бо нога на ногу йде навантаження через зайву вагу.
Угу.
І я всю молочку поміняла на або безлактозне, або на рослинне молоко.
А чого?
Ну, по-перше, це шкідливо для організму, по-друге, через те, що, опять же таки, я лежу і це дає своє. Ну, це ж від того, що я почну там ридати, плакати, помирати, ну, що зміниться? Нічого, це вже відбулося, з цим треба жити далі. І якщо я не візьму себе в руки, я з самого початку, в мене була просто мама, коли приїхала до мене в лікарню, вперше така, куди пустили маму, це була Мечка в Дніпрі, і мама зайшла, почала плакати, кажу, ти якщо будеш плакати, виходиш і більше не вертаєшся сюди. Ну, тобто, я 7 років майже в армії.
Якби вже мали такий. Ага, я поняв.
<laughs> Я з 17-го року в армії, в мене до повномасштабки 3 контракти скінчились.
Ви вже кадрова, кадрова. У вас в сім'ї, напевно, військові, да?
У мене тато військовий був.
Це все, клановість у вас.
Да. Ну, колишній чоловік військовий, тобто в мене все зараз, в мене хлопець військовий.
<laughs> То ви в офіцерському званні.
Ні, я сержант. Я піхотинець і все життя була піхотинцем.
Ми швидкі. Угу. Пару швидких передавали на Холодний Яр, теж там.
Да.
Багато що хлопцям возили туди на Донецький напрямок.
Тому я от майже 27 числа буде 7 років, як я в армії. Ну не можна просто брати і пускати руки. Від того, що ти просто пускаєш руки, нічого по факту не змінюється. Життя воно йшло, так і йде. А якщо ти будеш просто лежати помирати, ну, що від цього зміниться? Нічого.
А скільки вам років?
35.
Ой, як мені.
<laughs> Тому в мене дитина маленька, не знаю, мені її підіймати в будь-якому випадку. Я їй в першу чергу потрібна. Тому
І що, вам не болить зараз нога?
зараз ні.
А коли ви?
<laughs> У мене чутливість стала повертатися в п'ятку. І от інколи просто воно як током прострілює. Або от за цілий день находжусь десь там, налажусь, то може просто нити, набрякати, а так в цілому.
Ну, а ви можете далі щось змінювати ще, чи вже пластика ніяка там нічого?
Ні, це тільки чекати. Плюс можна зняти деякий метал, бо в мене в лівій нозі ж штифт, а в правій там багато металобрухту в плані там пластини, штифт, такі болти, проволока, спиці, бо збирали ноги.
Мгм. Мгм.
Бо окрім того, що п'ятки нема, в мене обидві ноги були просто повністю зламані. І зламані були, от де закінчуються берці, якраз там і були зламані ноги.
Ще раз хочемо подякувати за вашу невтомну роботу. Хоча б там частково трошки, що ми можемо, будемо вам допомагати.